Вона така колюча, м-м-м. Вона така дерзкая, м-м-м. Сьогодні зранку королева вкололася в троянду. У неї з руки текла кров, кров. Вона текла, не перестаючи крові, червоно яскраво кров. І вона перетворилася у трояндову королеву. О, трояндова королева,
твої шипи такі але
такі гострі, але твої пелюстки такі ніжні. Ти прекрасна і смертоносна, як саме кохання. Твої колючки захищають твоє серце, але вони також можуть поранити тих, кого підходить занадто близько, близько. Ти така загадкова, така непередбачувана, ніколи не знаєш, чого від тебе чекати. О, трояндова королева, твої шипи такі гострі, але твої пелюстки такі ніжні. Ти прекрасна і смертоносна, як саме кохання, як саме кохання.